Тому завдяки цьому, що ми насіяли, досягли приблизно тієї кількості, яка повинна була б бути плюс-мінус, яку ми планували посіяти. І за рахунок того, що ми насіяли, ми вийшли на ту саму кількість. По урожайності. Урожайність склала десь півтори тони. Звісно, якби тут було все ідеально, я думаю, і можна було під дві, і за дві тони отримати. Але знову ж таки, нагадаю, це була проблемна ділянка. У нас не було тут е, наших бульбачкових бактерій, які не спрацювали. Е, і плюс е, такий е, безцінний досвід на своїх гулях е, це висів шістдесят п'ять кілограм і п'ятдесят кілограм. Тобто на полі, де немає можливості полити, де е, менший затишок по, е, маю на увазі, по затримці опадів, бо тут, якщо йде дощ, тут з одного боку у нас річка, ліс, там далі, з другого боку також ліс, ліс. І тут, якщо опади випадають, вони затримуються. Тобто тут можна через тиждень приїхати, покопати, якщо, наприклад, тебе там десять міліметрів опадів випало, ти вологу можеш знайти. Там же на полі десять міліметрів це ні про що. Це от десять впало, до вечора ти приходиш, їх вже не видно, бо вітер і так далі вивіяло, висушило і безрезультатно, можна сказати, десять – це непродуктивні опади як такі. З цією ділянкою ми зробили висновки. Ми зрозуміли, що тут висів можна робити більший. Тобто ми будемо пробувати тут сіяти вісімдесят-сімдесят кілограм. На наступний рік, дасть Бог, будемо живі, здорові, все нормально. Оранка в нас буде, планується на всіх ділянках. Якщо, дасть Бог, ми встигнемо, ми хочемо внести органічні добрива, оскільки в нас вони є. І ще що це, якщо будемо живі, здорові, це полив. В цьому році у нас категорично відсутній був на цей час, але в наступний рік думаємо хоча б один раз спробувати полити. І саме ця ділянка, вона відгукується, ну, якби всі ділянки відгукуються, але саме ця ділянка за рахунок такого затишку близькості до води, вона дуже позитивно відгукується на полив. Тому Ой, висновки робимо, працюємо. Насіння вже будемо сіяти своє. Потенціал цієї сої, я нагадаю, на початку відео я е, говорив, що потенціал великий, е, навіть такі важкі е, дні, сезони. Е, вона показує ось під тою е, деревиною. Там е, у нас були е, такі екземпляри, які сягали там метр двадцять висоти і гілкування шість-вісім гілок. При тому всьому, що бобів нараховували в районі ста п'ятдесяти бобиків. Кожен біб мав три зернини. Чотири у нас не було в цьому році, але три у нас було. Тому, надіюсь, дасть Бог, все буде добре. Робимо висновки, будемо сіяти, будемо працювати і будемо надіятися на хороші врожаї. Е, також нагадаю, бо я постійно забуваю це робити, також нагадаю вам, е, якщо вам цікаво за мною спостерігати, е, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І таким чином е, нас буде більше. Мотивація у мене буде знімати більше. Я думаю, що навіть співпраця може бути більш, ну, у нас з вами, оскільки е, ми маємо от цю сою, яку ми збираємо, е, у нас буде її, ну, може, там п'ять-шість тонн. І у нас є своя віялка, е, ми її по-любому для себе будемо перевівати на насіння. І, можливо, якщо комусь треба буде насіння, ми так само могли б реалізувати, якщо б вам би цікава була така пропозиція. Ви, ну, якщо цікаво, ви можете поставити вподобайку або написати, дати мені зрозуміти, що цікаво, я б тоді більше її перевіяв і е, ми могли б домовитись за ціну, оскільки я розумію, що зараз не так все легко і просто все купити. Я сам купував в минулому році. І що характерно, я встигав, був один з перших, хто в Олександра Луценка купував один з перших. Так от, е, я купував ще за двадцять гривень кілограм, але за рахунок доставки вона мені вийшла сорок гривень кілограм. Е, чому? Тому що мішок, мішки трошки були дряхлі. Ну, вони були нові, але чомусь вони розлазились. І працівники нової пошти, які знайшли там, в них спеціальні є мішки на прокат. Вони мені пересипали, ну не пересипали, а помістили в ті е, мішки. Вони мені привезли, потім ті мішки забрали. А я заплатив за оренду цих мішків. І так вийшло, що ну, соя мені вийшла сорок кілограм. Тому е, розраховував на одну суму, коли вона прийшла, це вже зовсім друга сума була. І перевалочні бази Нової пошти е, кожен раз, коли збирали сою, ну, коли перегружали мою сою, вони її збирали по, по, по своїм ангарам. Через то і маємо збільшення вартості ціни. Тому я скажу, що розумію тих людей, які будуть вперше сіяти або купувати сою. Це не так легко, не так дешево. Тим більше, коли були мінімальні врожаї в південних центральних регіонах України. Тому обов'язково буду робити зі своєї сої е, аналіз, побачу, що вона покаже. І покажу вам, поділюсь. І, звичайно, якщо буде вам цікаво, ви зможете в мене її придбати. Е, скажу так, що в мене її, знову ж таки повторюсь, п'ять-шість тонн буде. Це е, така кількість, яку і сам не відвезеш, е, і, і машина ніяка не приїде за нею. Через те і є така думка, щоб е, продати її людям на насіння. Враховуючи посушливі роки, зроблю вам такий, якби, е, пораду, е, що неважливо, не обов'язково е, сіяти е, великий висів робити. Е, я вам скажу, у нас е, оця ділянка, і отак через одну ділянку ще одна ділянка є. Ну, не наша, а колег. Е, ну і ці колеги посіяли висів вісімдесят п'ять кілограм. Вони сіяли там близько ста двадцяти, вийшло в них вісімдесят п'ять десь. Ну, може там дев'яносто. Е, а в мене е, тут було там шістдесят, шістдесят п'ять. Плюс була проблемна ділянка з залисинами такими взагалі, там, можна сказати, без сої або частково зі соєю. А результат один той самий. Ну, тобто навіть, можливо, ну, в мене, можливо, навіть краще, оскільки в них там, ну, навряд чи було півтори тони. Ну, це вже не суть. Суть тому, навіть якщо урожай той самий, двадцять кілограм не зіграли ролі. Тобто в них більший висів, результат однаковий. Що, що вісімдесят п'ять, що там шістдесят п'ять. Тому Раджу сіяти рідше і купувати сою, якщо не в мене, то десь в інших місцях, яка гілкується. Щоб це бажано взагалі, щоб це була середній за стиглістю сорт, він тоді менше тріскається і гілкується краще. За рахунок цього ви отримуєте стабільний високий урожай. Якщо буде більше вологи, вона вам більше погілкується, кращі умови, більше налиє, зробить так, що у вас ви точно в програші не будете. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за каналом. Буду інформувати вас подалі, в подальшому з приводу сої, з приводу аналізу. І слава Україні! Тримаємося!